Ну а в Америці тим часом недавній соратник чинного президента щосили торпедує традиційну двопартійну політичну систему республіканців і демократів.
Ілон Маск заявив про запуск нової партії. Ну що ж, створити нову політичну силу, тим більше в Америці, це цілком можливо. А от чи спроможеться вона навіть за потужного фінансового супроводу Ілона Маска стати новою політсилою, яка зламає політичний устрій цілої Америки, сформований кількома століттями? Чи ця ефектна поява його партії Америки є черговою оригінальною формою протесту найбагатшої людини планети? Юрій Гула знає про це.
Найбагатша людина світу кидає виклик 200-річній політичній системі США. Ілон Маск вирішив створити власну партію під назвою «Америка» і стати політичним опонентом ще донедавна свого друга і соратника Дональда Трампа. Ідея з власною політсилою до Маска прийшла під час онлайн-конфлікту з президентом США. Причина – великий і прекрасний законопроєкт, як його сам називає Трамп. Через нього Ілон втратить мільярди. Документ скасовує так званий мандат на електромобілі, який заохочував американців турбуватись про довкілля і пересідати на електрокари. Та збільшить і так гігантський дефіцит бюджету США на понад 3 трильйони доларів у наступне десятиліття.
Вибачте, але я більше не можу цього терпіти. Цей величезний, обурливий, переповнений свинини законопроєкт про витрати – це огидна гидота. Ганьба тим, хто голосував за нього. Ви знаєте, що вчинили погано. Ви це знаєте.
У Сенаті документ протисли завдяки вирішальному голосу віце-президента Ді Венса. Головний закон свого нинішнього президентства Трамп підписав, як і хотів, у День незалежності США. А Ілон, який був основним спонсором його передвиборчої кампанії, уклав понад 300 мільйонів, пообіцяв відкрити політичний фронт і 4 липня запустив у соцмережі X опитування, чи хочуть американці незалежності від двопартійної системи. За добу проголосувало близько 1 мільйона і 300 тисяч людей. Ідею Маска підтримали понад 65% із них.
Я вважаю, що створювати третю партію – це смішно. У нас величезний успіх з республіканською партією. Демократи збилися зі шляху, але це завжди була двопартійна система. І я думаю, що створення третьої партії лише посилює плутанину.
Двопартійна система у США існує з середини 19 століття. У владі звично республіканці змінюють демократів. Хоча в країні є й інші політсили, але через принцип «переможеним усе» їм нічого не залишається. У минулому Маск підтримував синіх, проте не так давно змінив свої політичні вподобання і пристав до табору республіканців. Про ідеологію його нової американської партії наразі майже нічого не відомо. Із заяв бізнесмена зрозуміло, Політсила має представляти інтереси середнього класу, тобто близько 80% американців. І головна її мета – перетягнути голоси. Тактика партії Маска заснована на давньогрецькому епосі.
Ми збираємося зруйнувати однопартійну систему, використовуючи варіант того, як Епамінонд розвіяв міф про непереможність спартанців при Левктрах.
Бізнесмен пропонує зосередитись на двох-трьох місцях у Сенаті та 8 або 10 у Палаті представників. Сподівається, ці голоси можуть вирішити долю спірних законів, адже республіканці та демократи мають, як правило, мінімальну перевагу у Конгресі, що показав навіть великий та прекрасний Білл Трампа. Проте Ілон не врахував, його політсилі доведеться вирушати в опозицію у разі більшості республіканців чи демократів у Конгресі. Та й у адміністрації Трампа Маску натякають: йому нічого робити у політиці.
The principles of Doge.
Ідеї департаменту ефективності користувалися у народі великою популярністю, якщо згадати опитування, на відміну від Ілона. Ради директорів його ж власних компаній бажали його повернення до керівництва. Адже краще за нього самого нині ніхто керувати не може. Думаю, радам директорів дуже не сподобалась його заява, і вони переконуватимуть його зосередитись на бізнесі, а не на політиці.
Ілон Маск хоч і громадянин США, але балотуватися на пост президента не має права, адже народився у Південній Африці. Та й поки його новостворена політсила виглядає якось несерйозно. Навіть унікальна адреса вебсайту мільярдера americaparty.com зареєстрована на іншу людину, яка оцінює інтернет-ресурс у майже 7 мільйонів доларів. За межами США Ілон Маск відкрито підтримує праві сили, проте експерти скептично вірять у життя його політичного проєкту. Скоріш за все, він потрібен мільярдеру, аби полоскотати нерви своїм політичним опонентам. Ймовірно, і самому Дональду Трампу. Зі США Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.